Ставлю більше на Вайпера плюс Тімса, отак от якось. От, подивимося.
Так, можливо, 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 можливо.
Ні, все, все, ти predict зробив. Не?
Угу.
О, ану, ану, дивимося, Інсейні, ага, стаки пішли, F B Z, F B Z, Інсейні, п'ять є. Nature Attendance і...
На-на-на-на-на.
і... О, не вмри! Вмирай. Я, ну,
Ні, ну ти казав Вайпер, оце є Вайпер.
ну така. Інча ніби могла би цим трошки займатися, щось тро, якби...
Я бачу, он подвійний біля аванпосту їх там справа. Ну, але цього недостатньо, безумовно. Так, Enchantress починає битися.
Таке.
Ну, тут можуть вже заплювати її. Колба видається, але дуже круто зіграв Тімс. Врятував F B Z від приголомшення. Але Матуба під ультою просто біжить за F B Z і може навіть вбити його. Знову Тімс. Тімс просто шикарно відіграв F B Z. Якщо ще й не загине, то буде чудово для колективу Бум.
На гра. А, о.
Ну, до речі, подивися, як кефи змінилися. Лише тисячу виграє Liquid, і от у нас один сорок п'ять від Liquid проти два і сім проти Бумів. Після, скажу вам інформацію, цікаво, тут Інсейні вбивають. Мабуть, що вб'ють. Тут має дуже багато магічної шкоди заходити. Так, ще й Snowball.
Зараз може отако робити. Уі, полетіли. Боксі, да, книжку, я так розумію, з'їла Інча, він досі level п'ять, ДПшка ультує, два сіфони пішли.
А чого?
Чим станете будем, якби, Мікі, окей, пилка. Циркулярочка пішла, мінус Юпаш. У, такий собі був ультимейт, до речі, від Скема, але ДПшку вб'ють. Скем, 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 Мікі з ДДшкою, що навіть непогано б'є з руки, мінус скем має бути, поки розмін два в два. Приходить сюди Алхім.
Ну, є трохи там сповільнення, так, від, від Вайпера.
Ну, таке. Алхімік, алхімік. А, він без, без ульта, до речі. А, злетів smoke.
Йому летить, летить Б К Б. От летить, якщо під бійку прилетить Б К Б, можна буде прийняти, але знову втратили Д П. І Алхімік просто бігти.
Та там просто no chances. Типу Чен накидує ще приколів, тінь, тім, о, не Тімбер.
І відвів, перезахопив, і після цього забрав blink. Ну, тут можна побитися, навіть під smoke можна побитися. Нарешті є blink у Шейкера, є Сенженка, до того ж у Тімбера Мату з Б К Б, і blink, бачимо, в нього є.
Так. F B Z.
Просто стерли Вайпера дуже швидко.
Так, в F B Z було Б К Б, він просто його не натиснув. Пішли зараз за Йопажем, ДПшка вже в'їлася сіфоном, Йопаж, Йопаж, до побачення, телебачення, Мікі робить double kill. Ну, на Вайпері просто максимального рівня руїна, в нього є Б К Б, його закривають фісуру, він далі стоїть, знаходить ще скема, банка, що-небудь, стан робив. Так, і це бо ми юзають другий smoke в ряд. І це, напевно, вже був третій мінімум. Трошки. О, Мікі! Куди це ми закотилися? Добре. Мікі є лотус, пів-пів-пів. Ні, ну тут не, не в тому місці і не в той час він.
Інсенія просто нарешті тупо в комплекті.
А, хочуть битись, хочуть ліквіди, нічого собі, в'їдається в тіні. Ну, там має втекти, власне, Тускар, пішов damage по Єпажу, зайв в БКБшці. Якщо Б К Б завершиться, тіні може відкинути з якимось приколом. Да, да.
Демонстрував це. Так, друзі, не забувайте, що ви можете замовити нову лімітовану колекцію від Maincast, мерч з патрончиком, і п'ятдесят відсотків йде, звісно ж, на користь Збройних сил України. Тому долучайтеся, підтримуйте, отримуйте крутий мерч від Maincast. Ну і ви могли бачити.
Да, да.
А коли полетів, це вже мінус Б К Б.
Ой.
А є баш, є баш.
Юп.
Матумба навіть не бив його, якби бив, можливо, забашив би.
Не забашив.
Але це немає Б К Б, ну, відсутність Б К Б у бійці.
Да, да, да.
А коли полетів, хоч не на базу, ні, ні, на базу, на аванпост полетів, на midlane, близько команди.
Ні, на mid, на mid. Ні, ну тут Йопащенко дарує якби Рошана Ліквідам. Це dive був. <clears throat> Ну, куди він був?
Хотів розпочати бійку. Розуміємо, що саме з тіні треба було починати. Джекі сюди стрибає у Б К Б. Тімбера б'є, але не пробиває. Джекі також втратив Б К Б. І зараз чи буде допомога? Йопаш сюди стрибає і забирають саме Дайер Рошана, але Шегіду підібрав Матумбамен.
Боксі просто цар на якомусь нереально ідеальному таймінгу залетів, застанив Зехо Тіні. Е, да, вбили ДПшку, але власне і вбили і Тоні.
Розуміємо, що Матумба на сім ка випереджає е, свого прямого конкурента. Що ж інші тоді? Тоді інші на сім ка відстають сумарно від, від своїх конкурентів.
Топі зараз буде fight, Йопаш стрибає на Тімбера, викидає Тімбера, Тімбер по F B Z, F B Z ще натиснув Б К Б, Б К Б, F B Z. Ну, Мікі, до речі, погано БКБшку натиснув, він поки половину в ній бігає, Йопаш теж з Б К Б, там Інчу просто витер Джекі Бойс під ультимейтом, вже Мікі без Б К Б, Тімбер Чейн, відходим, Чен прохилив людей, Зай заходить в спину, але Зай, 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 Джекі Бойс, Джекі Бойс, поки ніхто не помирає, там на Скема пішла якась атака, Респак ніхто не вбив. Добре, Скем, згорить його Тімбер, Матумба в БКБшці без ультимейту, так ультимейт на кулдауні і просто з руки добив. В кінцевому результаті в нас що? Розмін інча вчена.
Інча вчена, плюс tier два вежі зверху. Це, це перше tier два.
Але це ще ніби не кінець.
Так, Йопаш стрибає. Не забувайте, що там є Егіда. Егіду збили. Ну, закритий, закритий Тіні, Тіні без Black King Bar у. Знаємо про це. Боксі дочекався, видав свою ультимативну. Забирають Тініка. Ну і Джекі починає бити. Також не треба забувати, що Джекі може вдовгу битися. Матумбамен під ультимативною Ф Б З без Black King Bar у не піде звідси. Стрибає Джекі, треба вбивати Матумбу. Наразі Мікі намагається допомогти. Все-таки Джекі вбиває. Ось вона сила, справжня сила.
Так, непогано, і він зараз, по ідеї, інших героїв має. Тут, ну, за ДПшкою точно треба бігти. Там в Тоскара питання в тому, що там з ХП мана. Секунди, Шейкер чотири, Шейкера є ехо, добре, Зай. Матумба хоче ввірватися в ЦК, добре, пішов стан. Треба, щоб Шейкер якось продовжив. Йопаш шикарний toss-out, Вайпер, там Респак. Поки Респак ніхто не б'є, ану, ану, по Вайперу damage. А буде damage по Вайперу? Поки його не дуже є. Мікі.
Джекі не зрозумів, ніби кого бити. Він бив Зая, але там шкода взагалі не заходила, сіфони все це компенсують. Ну і, мабуть, що втратили Вайпера. Треба усім бумам відходити, хто просто може звідси піти. Єпашка з минулого разу. Вони віддали мід.
Ні, ну в, в, buyback є тільки в Чена. А, е, тут є тільки в ДПшки. А, і в Тімбера.
Так він просто дві, дві з половиною тисячі йому до байбеку найближчого часу.
Зай, зай, зай. Ой, так це поганий fight. Зая форсить Б К Б, в нього немає ультимейту, він під сифоном непогано від'їдається. Добре, зараз буде відразу мінус Тускар, мінус Тускар, Джекі. Ой-ой-ой-ой-ой, непогано там е, розпилює Джекі. Мікі закінчується в нього Б К Б, байбекнувся, до речі, Шейкер, Шейкер з Ехо, Шейкер з Ехо, де Шейкер, де Еф Бі Зі, Еф Бі Зі, Еф Бі Зі.
А Шейкер, Шейкер з баю тільки но прибіг сюди.
А де він, де він, де він? Ну, поки немає, в принципі, моменту, та-та-та.
Вон, знизу, знизу боксі, але всі, всі розбіглися. Ну, Ф Б З можуть бити просто так. А
Точно не Шейкеру, Інча взагалі не розглядається як герой, Тімбер так само на Аганім, ну, типу, ДПшка цей вирішила так. Джекі Бойс, пішов по ньому Абісал, Джекі, Дж... Ой-ой!
КБ не, не дадуть натиснути чи що?
Тімбер. Там непогано тіні зайшов backline, відразу відрізав Шейкера, в нього не буде Б К Б, байбеку, вірніше, тут Таск непогано сейви, треба добити далі, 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 Джекі добили, чудово, тепер за Еф Бі Зі.
Натиснув.
Поїхали, поїхали, поїхали. Треба добрати оцих, що тут затрималися трошки. Все, хлопці, це вже, ну, ваша зупиночка, давайте.
Мені подобаються ці Б К Б, коли в тебе двісті чимо high ground. Немає байбеку у Хаос Найта. Тому одну лінію мають втратити. Скоріш за все, там mid lane, можливо, ще... Ні, ні, треба йти буде. Після мідлейну, мабуть, що треба йти. Навряд чи на топ можна переходити. Ну, і
Ні, вони mid зламають та й мають відійти.
чи відійти та smoke натиснути і під ульт Д П побитися.
Легендарний Наві Smoke, коли оце Наві від...
Йопаш, стрибок, не всі підуть звідси. Матумбамен вимушений Б К Б натиснути і йде.
Так це третіка теж.
Слухай, а недовго, ну, не, недалеко йде Матумбо. Насправді, то Матумбу підчепили, Матумба заплював нього Ф Б З. Матумбі дуже боляче, половину хітпоінтів вже втратив. Де ЦК, ЦК приходить, дає у Лотос е- підтягування до себе. Шейкер увірвався, але нікого не вбив. Оце просто move на мільйон від Боксі.
Ну, Шейкер там вбив ілюзії, ну, але це геть таке собі. Алхімік помирає, п'ять живі буми. Е, що, типу, відбувається? Для чого Матумба вернувся? Оце, типу, дати два удари по тіні. Типу, щоб що?
Ну, Б К Б натиснув, знаєш, коли є бажання.
Я не знаю, типу, для них супер важлива гра, яку їм треба прям вигравати.
Слухай, ну якби Матумба ніколи не помилявся, грав би в Наві. Ми ж розуміємо.
Знову, от бачиш, знов, це отак якимось змією.
А що ти хочеш? А що ти хочеш, якщо це мем? <laughs> Це любов плюс меми.
О, так от.
Це два стовпи, на яких кіберспорт наш тримається.
Тімс. Ну, мінус Тімбер, в нього є buyback, треба байбекатись. Байбека немає в ДПшки, Матумба теж юзнув buy. Е, бо ми зараз можуть виграти цю гру. Зараз, якщо доламає топ, F B Z просто навалює під кираску, скоро в нього буде Скаді, Чен дає бафи, Респакт стоїть, Інча, в глімері відходить. Е, Барак ніби має падати і Лі... Матумба.
Echo Slam від Шейкера.
Echo Slam. БКБ на ДПшка мертва, як не крути, ДПшка дуже багато дає тімфайту, сіфони, в БКБшці танкує, ультимейт, ну і що? Остання сторона, Матумба стрибає по ньому, Йопаш, БКБшка, БКБ на БКБ, і Матумба зараз просто відійде. І от, власне, да, да.
І знову немає Б К Б. Немає Б К Б, немає байбеку. Просто стрибай, жбур... жбурляй його, вбивай.
Тімбер без байбеку, Тімбер, Echo Slam.
Echo Slam від Шейкера, але герої майже живі. Джекі взагалі шкоди не отримав, ще й Чен дає kill. Ну і ось Матумба, мені здається, йде до таверни. Так і є, заплювали його. Мінус два.
Так, ще сімсот ілюзій.
Що забили? Забили на третю сторону. Джекі стрибає в Тімбера. Та здається, що просто бити tier чотири, доки немає алхіміка.
Да, так, так от глянь на Вайпера.
Все.
Вайпер цим і займається. Цікаво, я не бачу, чи Вайпера, Вайпера ніби немає шарда з неприємного.
Немає, немає. Він скаді купив, так, не купував собі shard.
Можна було би швидше. Да, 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 да. ДПшка намагається це подефати, але Зая все одно добили. Мікі, Вайпер теж вбиває. Бум, сіє смерть, G G.
Так, то до Вайпера просто.
Хто зробить ФБ? Яка сторона хоча б? Ну, якщо ми стя...
Дайр, Марсі плюс Death Prophet вони вб'ють.
Дайр?
Не, не просто знизу, а Марсі плюс Death Prophet ФБ зроблять.
Марсі плюс Деспрофіт. Добре, добре. Ставлю на Марсі плюс ДП.
Ну, до речі, як то кажуть, перевіряй, перевіряй.
Зай, не руїнь! Добре, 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 нормально, нормально. <laughs> Ну, Зай мені майже ставку заруїнив.
Угу.
Все, вітаю, в тебе три бали, ти виграв, ти молодець.
Є.
Тут, ого, Тімс.
Оце засідка.
О...
Пака вбивати.
Ну, це важка якась така для реалізації ідея. Вона, звичайно, виглядає суперово прийти пака вбити.
Тіні просто під нуль армора, до речі.
Що відбувається?
Я не знаю. Просто нуль армора у цього героя.
Так він зараз відстрибне від Мікі, ні?
Я тільки хоч...
Ну.
Ну, ну це... Це чесно.
Так, далі, далі.
Як він загине, це чесно буде. І він загине. Можливо, нейтралом? Ні, ні, не пустять.
Тімс. Що, що там трохи мани було і можна там е, вейвом прохилювати. Е, поки всі непогано оформляють насправді. Оп, Матумба, тут була якась атака. Е, сімнадцять кріпів тільки в ДПшки, але в нього тут зараз буде kill, тому в принципі. А, стоп, стоп, стоп. Разор зробив звідси ТП аут.
Він ТП на, на топ зробив так, щоб качатися під верхню лінію.
Або ми хочуть подефати. Окей. Ну, Тімбер летить, добре, добре. У попередній грі вони так само робили, тільки в тій грі там Тіні з міда прилітав.
Просто тут же чотири герої ми бачимо.
Вони...
О, увірвалися у тіні.
Грей.
Розриває Dream Coil і Grave є. Так, під Dream Coil дві людини. Тут тіні під таймер просто розриває Dream Coil. Ну, але він все одно мав би загинути, ХП немає. Всюди пакети летять від Зая.
Так, ДПшка побіжить далі, і в бізі теж помре. Ще одну урну.
Нормально, ще один заряд для Зая.
Боксі, боксі вже такий рин, тин, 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 тин. Що, що, що робити, що робити?
Не можуть. Не зрозуміло, не можуть навіть підійти. Чакрам накинули, але не працює це.
чотирнадцята хвилина, в тебе падає Т два, оп, Йопаш.
О, Dream Coil, Silence також зверху. І
Гарно Боксі зробив, напав, власне, на Скема. А Void Spirit помирає, пак не буде його дайвити. Ой, не Void Spirit, а Дазл, Void Spirit виживає навпаки. І чотирнадцята хвилина, в тебе перезахоплять зараз заставу.
М-м-м.
Є.
І вже граєш його, типу, в, в середині себе, да, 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 розумієш, що не треба було.
Навіщо я натиснув пошук?
Інсейня, о, Ремінант, трошки поганий, Меканзм пішов, потанчив непогано на чені, і що далі? Немає койлу, Дазл, ну, мінус Дазл, до бачення телебачення, за Йопажем далі, в Йопажа, я так розумію, вже немає астралстепів, немає астралстепів, відконлавнився вже койл, Мікі вбиває у відразу двох людей, Тімс під веселом, зарядила, власне, урну, Сайленс, Пак, Пак, triple kill, triple kill, Зай забрав. Разорченко, що ви тут робите без Б К Б?
Ні, ну це розрив.
Де Б К Б? А чому він тут?
Це вже розрив.
Якщо він, ну не якщо, він помре зараз.
У кур'єрі он. У сховці. У сховці є. Купив в світі.
Бо ми не контестять цього Рошана, чи контестять? Вони ніби не встигають. Рошана вісімсот тридцять дев'ять хп, чотириста вісімдесят, триста. Пака сетаплять, треба якось сейвити Пака. Марсі може кинути Пака. Марсі кидає Пака, Разор. А, Разор до побачення. Разор виходимо, все, Разор, Разор.
Зай буде женти його, просто бігти за Джекі.
За Джекі, ну там з ким навіть не натисне Грейв, тому що... А, Грейв в один, до речі. Ага. Один, бо він, напевно, і level шість, і, і в Грейв в один. А, та, це вже кінцьова.
Ой, б'ють.
Та він може з собою, по ідеї, бити на тебе, але він щось прям боїться. Ну він боїться, от, щоб його тоснули. І от вони так обережно стоять, от, власне, оцей момент. І вони тосають ідеально, ідеально.
Тімс підійшов. Кинули Death Prophet, але не забувайте, є ТБ. Немає Death Prophet, але є ТБ Джекі. Ось нібито підчепив Матумбамена, але хто кого. І зі Скаді б'ють на далі Джекі. Все ще виграють час. Матумбамен, є Сандер, до речі, у цього героя. Треба використовувати.
Оп.
Ось повернувся на землю Йопаш. Забирають його. БЗ має вже йти під фонтан. Матумба, а не задалеко.
Та ні, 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 а що вони йому зроблять?
Можливо, забрати сторону.
Ні, ні, ні. Ну, вони і так...
Та просто щоб час не витрачати. Ти забираєш їх вежі, вони мають битися, інакше ніяк.
Та, та, та.
От Матумбамен, але і що за Ю?
Опа.
А, це Тімза підняли. Це Тімза підняли в Ю, Матумбамена теж на БКБ. Там є БКБ плюс Скаді. Void Spirit піднімається в повітря.
Йопаж.
І його...
Ну, мають ніби добивати його, там всі стоять під рефлекшеном, ДПшка заходить під сифоном і під ультимейтом, там вже мінус Дазл. Void Spirit добрав Міккі, власне, ну і Терблейд в метаморфозі, кріпачі не стоять, всі в позиції, сайдкік пішов, зараз гліф закінчиться і, власне, закінчиться база в бомів.
Мені подобаються дії бумів, вони такі, ну це ще не все. Це ще не все. От зараз у нас є buy до Void Spirit.
Зараз буде. Угу.
Чекаємо вас під tier чотири.
І в Дазла є buy.
А може підуть?
Ого.
Ось.
Ага, і ще один buyback, і ще один buyback, і ще один buyback, і ще, і...
Це...
І ще один, чудово.
Ні, ну треба відступити тут. Обов'язково, бо мета скінчилася, треба відійти. Ну, Liquid розуміють ціну будь-якої помилки. Просто будь-якої, вони відійшли, згрупувалися разом.
Ну, дивись, тут вони можуть дозволити собі помилку, в них стоїть ще два Т один, і от вони юзнули чотири баї, це щоб що? Що, що вони хочуть цими байбеками сказати?
Та вони розуміють, що там просто в tier чотири пішли б завершили гру.
Просто фаняться? Там Терорблейд руками вбиває, навіть без метаморфози.
Так.
Ж Ж В П?